Іду з церкви, посвятила. Ще раз зі святом усіх. Раніше я з бабою ходила, така, знаєте, накрашуся, ну, на люди виходила. І прийде батюшка, і отак мене всьо так, всьо бризкає, посвятить, ця косметика по мені тече. А це отакі вже молоденькі хлопчики, так оце час біжить. Баби моєї давно немає. І отак мене посвятили, отак трошки. Не вся мокра була, ні, не пів відра на мене вилили. Навірно, це бояться, що тьотка оце лаяться буде. А може, що втомилися. Я ж у церкву прийшла вже скільки? 12 було. У нас до 12 святять. А у вас до скільки святять?